Можливо, ви помітили, що з кожним днем осені наш настрій так починає ем, псуватися. Приходить така, <laughs> така собі так, осіння меланхолія, осіння депресія. Я сьогодні хочу вам розповісти, як я веду боротьбу <laughs> з цим і що мені допомагає. Власне, це запахи, арома олії. І найперше, що мені допомагає, це ем, аромат шоколаду. Насправді, аромат шоколаду, він е, піднімає настрій. Аромат шоколаду, він іще це афродизіак. Тобто, якщо ви хочете мати хороший настрій, заповніть свою вітальню, свою кімнату, або свій будинок, свою квартиру цим запахом. Як це можна зробити? Можна купити аромаолійку. Я лише одного разу купувала, і аромаолійка мені з запахом шоколаду, вона щось не дуже зайшла. А ось а, доволі добре це олія для масажу із запахом шоколаду. Є дуже якісні і дуже хороші. Вони неймовірно довго тримаються взагалі на тілі, і хороший запах, і відразу, знаєте, настрій так він піднімається. Також, якщо в мене під рукою там немає такої олії, я собі беру плитку шоколаду, його розтоплюю. І цей запах, <laughs> він заповнює всю мою квартиру. Це мені допомагає підняти настрій. Також можна з аромаолійок взяти, скажімо, цитрусові, але спробуйте все ж таки для початку це запах шоколаду. І поділіться, будь ласка, в коментарях, є, як, що ви робите, як вам допомагає, чи що вам допомагає підняти настрій.